Щоб отримати таку стипендію, я, як і усі, наполегливо працювала, приймала участь у наукових заходах. Також я є главою РСС у секторі якості освіти, також проводжу різні конференції на факультеті. Можна навіть більше сказати, вона як більш залучає, мотивує, тому що не у всіх є можливість, наприклад, виділяти час на роботу і на навчання. А я, коли навчаюсь, я люблю поринути у саме навчання. По науковій роботі я писала і пишу тези і статті. Також я є старостою гуртка факультету лісового садового парку господарства, паркознавство, де ми проводимо, так я як староста проводжу різні конференції, де йдуться обговорення також різних тем, до яких можна залучитися. Навчання мені більше цікавить поєднання теоретичних знань з практичними. Тобто моя спеціальність, вона більш практична, вона дає дуже цікаву теорію, яка потрібна усім у всіх галузях, але практика, вона як більш допоміжна. Я вивчаю садово-паркове господарство, бо мені подобається робити великі такі як масштабні проекти. Мені подобається створювати красиві функціональні проєктні ландшафти для людей, особливо під час і після війни ця тема буде дуже актуальною. Студентське життя в університеті приваблює тим, що викладачі, вони дають усі можливості для реалізації. Самі студенти, вони надихають, вони дають емоції, і ти як людина, як особистість можеш використати їх для себе. Також є багато різноманітних гуртків, багато секцій, спортивні активності, наукова діяльність. Тобто є все, щоб реалізувати самого себе. Але для цього потрібно як взяти себе в руки і мати мотивацію. Останнім, чим я займалася, це відвідування уроків гончарства. Також ходжу на музейні виставки, на лекційні виставки, які також там проходять. Залучаюся до різних заходах книжкових, також де проводяться зустрічі з авторами книг. Мене це як надихає, тому що мені подобається мистецтво і культура. Після університету я планую продовжити навчання на магістратурі і паралельно навчатися по своїй спеціальності для здобування практичного досвіду. Хочеться, звісно, піти в якусь компанію, де якраз таки по ландшафтному дизайну, де займаються проєктуванням, але якщо повезе, то навіть у Софіївку було б непогано піти.
Ну, напевно, як і усі, мрію про мир в Україні і для всіх, і побувати в Херсоні влітку.